Наступна доповідь: флуоресцентна навігація при хірургії раку сечового міхура. Молчанов Роберт Миколайович. Прошу.
Шановні колеги, ми живемо в дивні часи, коли є такі зростання технологій, штучний інтелект і так далі, і так далі. І багато що проходить повз нас, і наше завдання частіше оглядатися навколо і, може, щось імплементувати в своїй практиці. Це дійсно допоможе досягти кращих результатів лікування хворих і профілактиці захворювань. Я хотів доповісти про флуоресцентну навігацію хірургії раку сечового міхура від самого початку до самого радикального лікування. І так, на епідеміології вже сьогодні зупинялися. І так, ми починаємо з нем'язово-інвазивного раку сечового міхура, який лікується в основному шляхом трансуретральної резекції. Ми знаємо, що це доволі часто рецидивуючий рак, і ми проводимо повторні тури для того, щоб, ну, скажімо, досягнути ремісію цього пацієнта. Також супутнім варіантом рака є рак інсіту, який при білому освітленні, яке ми використовуємо, його практично не видно. І це зменшує результативність проведеного туру. І для того, щоб виявити більш чітко ступінь ураження і вогнище, які могли б залишитися після ТУР, використовується низка технологій. Вона представлена на цьому слайді. І перші два місця займають вузькосмугова візуалізація чи NBI і фотодинамічна діагностика PDD. Насправді, ми, говорячи про фотодинамічну діагностику, от якраз на слайді добре видно, вона існує вже з 80-х років, але ж, на жаль, в Україні вона не отримала розповсюдження, і ми досі не маємо такого гарного методу. І так, в основі лежить захват пухлинними клітинами субстрату 5 амінолевулінової кислоти, яка перетворюється в протопорфірин, який має здатність до люмінесценції при впливі на нього світла з довжиною хвилі 405 мм. Причому пухлина дає сцинтиляцію, чи не сцинтиляцію, а свічення, люмінесценцію в діапазоні 635 нанометрів. Це відповідає червоному Червоного кольору. Ми бачимо цистоскопію звичайну і цистоскопію з проведенням PDD. І на фоні того, що пухлина поглинає амінолевулінову кислоту, ми бачимо, що у нас пухлинні вогнища світяться яскравим червоним світлом. Основні форми амінолевулінової кислоти на сьогодні існують. Це таблетована форма, яка прийнята до лікування в Японії в основному, в Європі і в Штатах використовуються два препарати, це Hexvix і Cysview, це насправді одне і те ж, це випускається в Норвегії. І, на жаль, в нашій країні ці препарати не зареєстровані. Також є препарат, який використовується в нейрохірургії, це теж просто 5-амінолевулінова кислота. І в нас є зареєстрований препарат медаковський. Він, якщо його використовувати, це буде використання off-label, і це не дуже зручно, враховуючи ціну цього препарату, яка сягає на одне дослідження, ви витратите приблизно 2,5 тисячі доларів. Порівняння. Пероральне застосування забезпечує системне проникнення, але збільшує ризик системних побочних ефектів, такі як гіпотензія та чутливість до світла. Внутрішнє міхурове введення має менше системних ефектів, але може викликати локальні подразнення та ризик інфекцій. На сьогоднішній день проведено чимало досліджень, які порівнюють ТУР, який виконувався при білому освітленні, і коли використовувалася в PDD. На сьогоднішній день показано, що незначно вищі показники при PDD була перфорація сечового міхура. Чому? Тому що коли ми бачимо додаткову пухлину, ми висікаємо, і, звичайно, чим більше ми висікаємо, то можемо дойти до клітковини. І повторна операція трохи вища, ніж при білому освітленні, саме пов'язана з цією проблемою. Менші показники – це менше переливання крові, госпіталізацію у відділенні інтенсивної терапії і госпітальна смертність протягом 30 днів. І на сьогоднішній день все більше використовується цей метод для виконання ТУР. Але, незважаючи на ефективність, вважається, що це ще довгий шлях до того, щоб це був метод, який абсолютно чітко був показаний і використовувався всіма. Які опції для цього методу дослідження? Чутливість та специфічність. Фотодинамічна діагностика має високу чутливість понад 90%, але специфічність відносно низька – 57-79%, що збільшує ризик хибнопозитивних діагнозів. Що це означає? Це означає, що за наявності запального процесу в сечовому міхурі ми можемо бачити хибнопозитивне накопичення амінолевулінової кислоти. Далі, підвищення рівня видалення канцера інситу.
Фотодинамічна діагностика збільшує виявлення карциноми інситу на 25-40% на рівні ураження і на 19% серед пацієнтів. Що це означає? Це означає, що менше рецидивів відбувається після проведеного ТУР на фоні використання фотодинамічної діагностики. Ендоскопічна резекція під контролем фотодинамічної діагностики показала кращі результати порівняно з звичайною ендоскопічною резекцією під білим світлом. На сьогоднішній день існують рекомендації Європейської і Американської асоціації щодо використання. Так, 1А рівень доказовості є, що фотодинамічна діагностика показала підвищення точності виявлення раку сечового міхура, особливо карциноми інситу. Отже, якщо ви маєте діагноз такий гістологічний, то ми розуміємо, наступного разу обов'язково цього пацієнта бажано брати з цим методом. І рекомендації. Візьміть кілька біоптатів або виконайте біопсію під контролем фотодинамічної діагностики, а якщо уротелій має нормальний вигляд, але цитологія сечі позитивна. Сильний рейтинг рекомендацій. І у пацієнтів з позитивною цитологією, але негативною цистоскопією виключить можливість уретальної карциноми верхніх сечових шляхів, карциноми інситу у сечовому міхурі, а також пухлині в простатичній уретрі. Теж сильний рівень рекомендації. Американська асоціація урологів трохи інша рекомендація, але ж на такий же кшталт. Тепер ми переходимо до радикальної цистектомії як метода лікування м'язово-інвазивного рака сечового міхура, і показання для радикальної цистектомії вказані тут на слайді. Одним із основних компонентів радикальної цистектомії є лімфодисекція. Для чого? Незважаючи на агресивний ранній підхід до лікування м'язово-інвазивного раку сечового міхура, приблизно 25% пацієнта мають патологічне підтвердження метастазу в лімфатичних вузлах на момент цистектомії. І приблизно 60% пацієнтів виживають 5 років після радикальної цистектомії, причому при видаленні загальна виживаність краще, ніж без видалення лімфатичних вузлів. Ми знаємо, що є кілька рівнів видалення від обмеженої до надрозширеної видалення лімфатичних вузлів. Але ж про що йдеться? Коли ми робимо лімфаденектомію, ми рано чи пізно зістикаємося з такими ускладненнями, як лімфедема, формування лімфоцелі, лімфорея по дренажах і так далі, що, в принципі, Дуже ускладнюють життя і пацієнта, і лікаря, який спостерігає цього пацієнта після операції. Тому на сьогоднішній день існує теорія сторожових лімфатичних вузлів, яка говорить про те, що в першу чергу клітини ракові потрапляють в один чи кілька лімфовузлів, які лежать недалеко від органа. І це самі сторожові вузли. Якщо немає вузлів в цих вузлах, то немає і далі. Але ж ця теорія насправді доведена тільки для трьох локалізацій. Перша – це меланома, друге – рак статевого члену, і третє – це рак молочної залози. Для цих трьох патологій використовуються, є стандарти, які ми використовуємо. Для решти поки що немає, на жаль. Для цієї мети ми використовуємо індоціанін зелений, на відміну від минулого препарату для ФДД, він при опромінюванні світлом в навколо інфрачервоному діапазоні він світиться зеленим світлом, і таким чином ми отримуємо красиву картинку. От. На сьогоднішній день використовується препарат Вердай. От, він розчинюється стандартно 25 мг на 10 мл води для ін'єкцій. От, і якщо ми говоримо про лімфаденектомію, 0,5 мл розчину ICG вводиться в стінку сечового міхура поряд з пухлиною під час радикальної цистектомії. Через 5 хвилин візуалізується система лімфатичного відтоку сечового міхура. Це виглядає приблизно отак. Ми бачимо, що чітко світяться лімфатичні вузли, а там на останньому слайді ви бачите, це світиться взагалі весь сечовий міхур. Поєднання з 90 М технецій наноколоїдом дозволяє ще в передопераційному етапі зробити обстеження, яке нам допоможе візуалізувати ці вузли потім під час операції. Таким чином, видаляючи ці вузли, ми підвищуємо ймовірність точної верифікації, де лежать ця сама група вузлів, і ймовірність того, що ми якраз видалимо ті вузли, в яких є метастази, дуже-дуже підвищується. Але на сьогоднішній день ми не можемо просто видалити ці вузли, а решту залишити. Тобто ми забираємо ці вузли і видаляємо за темплейтом, який рекомендований стосовно кожної локалізації. Рекомендації Європейської асоціації урологів. Далі, наступна візуалізація сечоводу. Ми можемо використовувати при цистектомії, і ця методика також непогано використовується при складних операціях гінекологічних і хірургічних операціях.
Візуалізацію сечоводу можна провести шляхом катетеризації сечоводу, чи, якщо у пацієнта є нефростома, можемо по нефростомі ввести 5 мл, 2,5 мг на мілілітр розчину, і ми побачимо таку картинку. Тобто чітко видно траєкторію сечоводів, і ми можемо не пошкодити їх, акуратно виділити. Інше питання. Ми виділяємо сечовід. Ми потрапляємо в проростання, в рубці і так далі, і ми точно не знаємо, як з васкуляризацією. Ми знаємо, що якщо ми пересаджуємо деваскуляризований сечовід, будуть проблеми, принаймні структура анастомозу. От. І якщо ми вводимо внутрішню вену, ми отримуємо таку ангіограму сечовода, на якій ви бачите, що верхня частина добре кровопостачання має, а нижча ні. Тобто, де нам треба пересікати, звичайно, по цій межі, не нижче. Далі, ми видаляємо сечовий міхур, ми робимо радикальну цистпростатектомію. Звичайно, ми завжди дбаємо про збереження нервово-судинних пучків. Ще одна мішень для виконання цього методу. Ми вводимо внутрішньовенно, і на цьому слайді ви можете бачити правий нервово-судинний пучок на фоні ложа видаленої простати і сечового міхура. Це теж також працює. Далі. Після того, як ми видаляємо сечовий міхур, ми дбаємо про деривацію сечі. Звичайно, ми говоримо там про резервуари ортотопічні чи виведення кондуїту. І часто на цьому етапі трапляється дуже багато речей, які, ну, скажімо так, як менш неприємні, тобто ускладнення. І так, починаючи з кишкового анастомозу. Якісність кишкового анастомозу має бути безперечною, тому що якщо буде підтікання, буде перитоніт, як нам точно знати, що в нас анастомоз окей? Ми вводимо індоціанін внутрішньовенно, і ви бачите лінію анастомоза, яка показана білою стрілочкою, вона вся світиться, це означає, що там немає ішемії. Якщо ви побачите ішемію, будь ласка, переробляємо анастомоз, бо це не буде працювати. Далі. Важливий анастомоз поміж сечоводом і кондуїтом, чи сечоводом і резервуаром. Тут ви можете бачити на цьому слайді кондуїт і анастомоз, який, ви бачите, після введення індоціаніна світиться і сечовід, і сам кондуїт. Це означає, що кондуїт має добре кровопостачання, і сечовід також. Такий анастомоз буде працювати, тут не буде стриктури. Далі. Часто буває так, що коли ми підтягуємо резервуар, буває не вистачає довжини брижейки. І ми маємо робити якісь надсічки, якісь вправи з цим кондуїтом, і це може призвести з порушенню кровообігу. Як перевірити? Така ж сама ситуація. Вводимо ICG, і ми бачимо, якщо світиться наш резервуар, все окей. Не світиться, тоді щось треба робити інше. Таким чином ми можемо пересуватися взагалі от на такому автомобілі, але краще отак, з навігацією. Висновки. Фотодинамічна діагностика є ефективним інструментом для покращення виявлення раку сечового міхура. Переваги: підвищення точності діагностики завдяки більш чіткому виявленню пухлинних осередків, зниження ризику рецидиву завдяки більш точній ідентифікації та видаленню ракових клітин під час процедури. І третє. Використання ICG-навігації дозволяє уникнути ускладнень і підвищити якість проведення радикальної цистектомії з деривацією сечі як методу лікування локально розповсюдженого та локалізованого раку сечового міхура. Дякую за увагу.
Дякуємо, Роберт Миколайович. Які питання? Скажіть, будь ласка, <clears throat> чи вам доводилося одному і тому самому пацієнту проводити кілька таких контрастних досліджень і через який час після введення контраст елімінується і можна його повторно вводити?
Дякую за запитання. Все залежить від, якщо ми говоримо про лімфатичне русло, то насправді, якщо ми правильно ввели, то ангіографічна фаза не наступає, тільки лімфатика. Якщо ми ввели дуже багато і ще потрапили на судини, ми одразу получимо судини, лімфатику ми не отримаємо. Тобто після цього ви можете спокійно просуватися далі і ще вводити, якщо, наприклад, нам треба побачити візуалізацію кишечника, візуалізацію будь-якого елементу, чи, наприклад, кровопостачання сечоводу, ви вводите ICG, через 3-5 хвилин ви отримаєте вже візуалізацію. Якщо на наступному етапі, там, наприклад, ви обробили, ви виділили сечоводи, сформували резервуар, будь ласка, вводіть. Залишкова візуалізація буде, звичайно, але ж на фоні введення нової дози ви отримаєте яскраву візуалізацію. Так що тут передбачається, що під час операції, будь ласка, ви можете вводити. Але ж є, скажімо, обмеження введення цього препарату, ну, щоб не перевисити дозу. Треба старатися так, щоб у вас під час операції, ну, краще, щоб більше одного флакона не виходило. Ви просто розбиваєте його на дози і вводите під час операції.